Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами повернемося до наших розкладів по обстрілам. Що ж, з 19 по 23 візьмемо, та з середи, з 19 числа. У нас якраз зараз настала уже середа, уже 12:30 ночі. З вівторка на середу у нас ніч, 12:30 ночі. З 19 по 23 лютого 2025 року, та по неділю включно. Давайте з вами подивимося. Київ, беремо Київ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Київ по сторонам світу. Якщо подивитися по сторонам світу на загрозу, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Київ. Нагадую, що останній прогноз, який у нас був, якщо там щось ще не відігралося, то будьте обережні, тому що там якраз були ті міста, області західної частини України, по яким дуже часто зміщаються прогнози на кілька днів, тому якщо щось не відбулось, може відбутися буквально зараз на днях. Я сьогодні, мабуть, на всю Україну не вспію подивитися, тому перегляньте попередні розклади і майте на увазі, якщо якась загроза не здійснилася, то отже, вона може бути десь найближчі дні. Доброї ночі. Так, покажіть, будь ласка, карти. Місто Київ по сторонам світу на загрозу. Якщо подивитися на місто Київ по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, на райони розділивши, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з 19 по 23 лютого 2025 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Київ по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. На центр йде загроза. Це або балістика, ну, або щось інше, ну, швидше за все ракета, велика ймовірність балістична, велика ймовірність, не гарантую, але йде серйозна загроза на центр міста. Північ, на півночі йде загорання, північна частина Києва, південь. Тут іде збиття, захід, іде загорання, але якесь пусте, тобто це буде не влучання, це не буде якесь серйозне пошкодження, але якесь загорання йде. Схід, центр. Ракети, бачите, на центр направлені ракети. Північ, південь, захід, схід, Центр. Східна частина буде атакована шахідами. На схід, давайте докинемо. Особливо в день йде на логістику, на мости, на якісь там колії та залізничні, можливо. Ну, на от такі от речі йде, там, де велике скупчення техніки, автостоянки, от автобусні стоянки, можливо. От туди, от на такі речі йде у нас атака дронами. Та? Ну, я не бачу загорань, швидше за все зіб'ють, ракета ще буде, але ракети буде перехват. Та, знову ж таки, все, що пов'язане з логістикою, з транспортом, з дорогами. Дивимося південь, що у нас тут за успіх. Успішне збиття йде і перехват на півдні. Так, на центр йде серйозна загроза ракетна, і тут йде загроза дітям, тому тут можуть бути пошкодження. Так, західна частина, тут ще буде так само шахідна атака, будуть розвіддрони так само запускати, але тут йде збиття. Північна частина, дивіться, тут буде повторна спроба влучити в якісь стратегічно важливі об'єкти. Так? От, і досягнення, тут падає карта досягнення, отже, частково ворог щось може пошкодити при повторній спробі. Та? Тут йде збиття, але, бачите, якісь ураження можуть бути. Отже, найбільша загроза, сама найбільша загроза, якщо брати Київ, це йде центральна частина, північна частина. І що у нас тут? Тут збиття, ну тут, в принципі, теж. Ну і західна частина, бачите, тут такі загорання у нас іде. Ось така у нас ситуація. Я вже майже виздоровіла, але ще не зовсім. Так що можу час від часу покашлювати, прошу вибачення. Так, ставимо пальчики вгору, ставимо мені вподобайку, як оплату за мою працю, за мій час, за мою енергію. Дивимося далі. Так, Ірпінь. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ірпінь. Якщо подивитися Київська область, Ірпінь, на Ірпінь в Київській області, розділити на райони згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. В яку частину Ірпіня йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, куди саме можуть бути прильоти, якісь ушкодження, пошкодження, загорання. Покажіть мені, будь ласка, карти в період з 19 лютого <clears throat> по 23 лютого 2025 року. Ірпінь, Київська область. Північ, південь, дякую, Леночка, захід, схід, центр. Ну, не знаю, Ірпінь, я не знаю, що там було у нас в попередніх розкладах.